Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Магічні моменти життя з ювелірним домом Сова.
Від антибіотиків можливі розлади травлення та погіршення імунітету. Ентерол Імуна для дорослих містить пробіотик для відновлення балансу мікрофлори, а вітаміни С, Д та цинк сприяють підвищенню імунітету при прийомі антибіотиків.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся — це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Оновлені лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік. Зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Оновлений Тафт для різної тебе.
Знову кашель, набридливий.